Це, коротше, стандартний прикол, коли на об'єкті потрібно зарядити мобільний телефон, то він заряджає наступним чином. Ось від такого павербанка. Я вам запишу відеоінструкцію. Це вхідний автомат. З нього напряму в обхід усього йде на котел. Також відразу ж стоїть БЗІП, який ловить високовольтні скачки, які можуть бути в напрузі. Далі напруга звідси йде на стабілізатори. Від стабілізаторів вона йде сюди на цей байпас і на інвертор. Вхідний автомат і вихідний автомат. Отже, ми взяли звідси гарантовану напругу. Через цей автомат подали її ось на цей байпас. Отже, цей автомат або стовп, або гарантія. Цей байпас або гарантія від інвертора, або гарантія від генератора. Так, тут у нас феритові кольця, автомат вхід, автомат вихід. Тут на брекетах 2008 прошивка. Вхідний автомат. З вхідного автомата йде на ПЗІП і на котел. Це у нас не гарантія. Все інше гарантія. Йде на стабілізатори. Стабілізатори мають вбудований байпас електричний, тому механічний там не передбачено в цій схемі. Цей байпас перемикає між гарантованою напругою від стабілізатора. Це перемикає нашу гарантовану напругу або від генератора, або від інвертора. Ось тут приходить на другий вхід напруга від генератора. Звідси можна подати напругу на вхід, спеціальний вхід AC2.